Моя душа тобою сита, Твоєю кров'ю омита, моя душа живе тобою. Спасибі, Боже, що зі мною. В душі моїй небесний рай, квіткове поле, гарний край. Моя душа, дивись на небо, бо тільки небом жити треба. Моя душа, твоє життя, оце скажу вам відкриття. Душа моя тобі співає, завжди Христа благословляє. В тобі душа моя жива і бачить всі твої дива. На небесах твій вічний дім, ти вічно жити будеш в нім, ти вічно славить будеш Бога, бо Він є вічність і дорога. Ти будеш Агнцю поклонятись, за руки будеш із ним братись. Душа моя, завжди радій, Ісус Христос, Господар твій. Душа моя, люби постійно, бо тільки з Господом надійно. Не бійся, душе, більш нікого, живи для Господа святого. Душа моя, прослав Отця, твого владику і Творця. Амінь. Душа моя, живи для Бога. Автор Олександр Шкуратько Світлий. Амінь.